Друзі, всім привіт-привіт! Я до вас сьогодні з незвичною розпаковкою. Сьогодні хочу показати вам не тільки круті люксові продукти і новинки наступного каталогу, а і одне із найдорожчих замовлень, яке я робила в такій маленькій коробці. Це вперше в мене така коробочка маленька прийшла з замовленням. Я очікувала, що там буде декілька коробок, тому що мені так здавалося, що по ціні має бути все прям дуже-дуже об'ємне. І сьогодні хочу показати вам продукти, які, ну, користуються неймовірною популярністю, які вже полюбилися нашим клієнтам, і розповім чому. І поділюся якраз новими відтінками, які увійшли в лінійки ALIX.
Дивіться це Ав'єн.
Відео до кінця, і ви дізнаєтесь, чому найкрутіший продукт мені не підійшов, а також дізнаєтесь, як е, потім змінилася моя думка і саме в чому була помилка. Ну що, поїхали. Почну я з такого простенького. Ну, по-перше, я замовила там собі антистрес, тому що він зараз зайвим не буде, він в мене швидко закінчується. Завдяки ньому я можу трішки потурбуватися про себе, про свою нервову систему, покращити свій стан і поліпшити сон. Тобто дуже важливо, що він зараз нам всім буде актуальний, тому я собі додавила і планую ще докупити, тому що дійсно дуже круто працює і допомагає. З новинок хочу показати вам ось такий бренд у нас Vi-Vet. Це бренд, який номер один в Туреччині по виготовленню воскових таких всіх продуктів для депіляції, для видалення зайвих таких волосків на обличчі, на різних ділянках тіла. І це я взяла вперше холодний віск. Тобто, ну, зрозуміло, що теплий віск, він, в принципі, треба його нагріти, да, або там в мікрохвильовці, або на паровій бані. А це холодний віск. От дуже цікаво спробувати його, так як в мене немає завжди часу, особливо на себе, так, мені треба балансувати, то мені треба такий продукт, який би швидко щось зробив і при цьому, ну, був ефективний. Тож будемо пробувати, я поділюсь вам в наступних відео, як він буде працювати. До нього я взяла ще вологі серветки, які будуть його забирати залишки воску. І цей віск працює в парі з такими серветками. Ось так вони виглядають, такі величенькі. І після депіляції треба, точніше, після того, як ви нанесли холодний віск, треба нанести ці серветки, потримати, ну і потім зробити е, видалення. Так, це у мене ще такі патчі, я вже за них показувала, дуже популярні, тому що їх тут багато, тридцять штук, їх зручно з собою кудись брати, вони комфортні, не спадають і дають теж дуже-дуже класний ефект. Що в мене ще цікавенького в цьому замовленні, теж покажу вам такі прості речі. Це в мене такі олівчики ALIX AVIEN, це в нас зелений і коричневий. Я дуже люблю фарбувати ну, з допомогою олівців, мені подобаються такі різні техніки, і особливо мені подобається підкреслювати колір очей завдяки кольоровим олівцям по нижньому внутрішньому слизовій. І от взяла спробувати. От зараз ви бачите на мені ці два олівчика. Перший він розташований у вигляді, тут стрілка, да, і розташований куточок, а другий вже на внутрішнє віко. Ось такі олівчики, мені сподобались, як вони тушуються. Я думаю, що по стійкості вони будуть теж ок. І мені подобається і дивує, що там дуже бюджетна ціна на ці продукти. Тож Будемо знайомитися, окремо зроблю відео по макіяжу, по декоративній косметиці Місто Мі, тому що вона достойна уваги, не дивлячись на те, що в нас два бренди. Це ALIX AVIEN, це суперпрофесійний бренд, який підходить для професійних візажистів, який має свої унікальні формули, розробки і який має і догляд за шкірою, і дає крутий результат. Він іще і ну, має такі, знаєте, ну для мене це мистецтво зробити такий продукт, який поєднує в собі і догляд, і декор. По ним окремо поділюся. А от Місто Мі — це все ж таки такий бренд більш для мене а, теж класний за бюджетну ціну, і при цьому вони мають якісь такі свої особливості. Тобто мені подобається, що там дуже красиві кольори тих самих олівців для губ. А, подобається, що в них цікаві такі ці ж стіки, да, для контурінга. Там є рум'янка, там є а, цей же ж, а, боже, вилетіло з голови, для скульптурування. Тому зроблю окремо по ним розбір. Так, що ще хотіла показати. В мене замовили насправді три такі штуки, але вже дві я віддала. І в мене залишається, за сьогодні ще одна віддаю, і залишається моя. Мені дуже зацікавили ці продукти, тому що вони е, мають клінічно доведені результати. Це серія Біота, тобто це бренд Біота, який виготовляє не тільки, ой, так, в мене фіаско випало, не тільки засоби по догляду за волоссям, але й люксову доглядову косметику, і також ось такий дуже цікавий продукт для вій та брів. Будемо тестити. У мене така є ідея, щоб наносити тільки на одне око, тому що і в мене така проблема, я не бачу дрібних змін. І бачу вже, коли вони відбулися. Тому <laughs> не знаю, чи наважуся я на такий крок, але дуже цікаво поекспериментувати, подивитися, чи дійсно працює, хоча по, ну, от є клінічно доведене факти, що там на більше сімдесяти відсотків вони стають, а, зараз вам скажу, на вісімдесят сім відсотків вони стають більш а, товстими, ну, такими щільними, на сімдесят чотири відсотки більш сильними і на сімдесят відсотків вони а, ну, перестають випадати. Тобто це вже доведені клінічні результати. Ось так виглядає ця сироватка. От так от. Тобто це можна нанести на бровки, на війки, я так думаю, що по всій довжині подивимося і поділюсь обов'язково пізніше. Але три штуки в мене замовили, і вони, ну, досить недешеві, але завдяки акції вони нам обійшлися в триста сорок одну гривню. Хоча в каталозі там ціна набагато вища. Тобто треба робити покупки е, з роздумом і правильним розрахунком. Якщо буде цікаво, буду навчати, як це робити. Так, ще дуже цікаво з цієї серії, це люксовий догляд. Я собі хотіла замовити і сироватку, і а, крем ночний, але вирішила обмежитися лише кремом для вік, тому що в мене ще стоїть серія колагенат, яка ще навіть не, не почата. Тому будемо потрошку тестити. Тобто зараз я взяла ось такий кремушек. Це він ночний, антивіковий з ретинолом, кофеїном, гіалуроновою кислотою. Тут дуже напічканий такий склад, тобто там і пептидні комплекси, там і е, різні доглядові, які ну, пом'якшують шкіру, які піклуються про неї. Ось так виглядає цей кремчик. Я думала, що тут будуть такі кульки, але тут ось такий ефект, і він, а, зараз покажу вам його, отак видаляється, бачите? І тут Дуже-дуже м'яка текстура, яка невагома. Я просто побоялася, що ті креми для мене будуть більш такі, знаєте, щільні, тому що, наприклад, от я користувалася теж серією однією, яка, ну, має такі свої нюанси, я про них розповім роз-, в окремому відео, чому там щось мені не підійшло і які товари саме. То я тому і побоялася, тому що я вирішила спочатку взяти крем для вік і спробувати його. Тут дуже легка текстура, немає липкості, немає якогось такого дискомфорту, дуже-дуже все приємно і комфортно. Так, поїхали далі. Ще з серії Біота Restorex, це олійка. В нас в цій серії, я вже в минулому відео показувала попередньому, що там з'явився до цього шампуня сім олій, з'явився кондиціонер, який ми наносимо та змиваємо, і спрей-кондиціонер, який ми наносимо та лишаємо. І об'єднує цю серію те, що тут сім олійок, які мають неймовірно круті результати по догляду за волоссям, і дають і блиск, і покращують стан, і можна наносити там на посічені кінчики. В нас великий вибір саме цих олійок, і вони дуже довго не закінчуються. Тому я сподіваюся, що я все ж таки попробую, тому в мене так, там начебто, там начебто, потім доходжу, потім починаю цим всім користуватися. Тому <laughs> ось така олійка, я спробую її, намагатимусь спробувати, тому що мені самі цікаво, бо багато клієнтів просять, там у нас була серія, чи заміняє, чи ні. Ну, тож будемо тестити. Ще приємний такий подаруночок, це від компанії. А, ну і переходимо плавненько до дуже цікавих таких новиночок. Так, з чого ж почати? Е, продукт, який вже полюбився, це ось такі блиски. І в мене тут номер триста сім, це Pink Terracotta. Е, ми вже пробували декілька відтінків, отут прикріплю вам свотчі і можете подивитися. Це більш теплий відтінок. Він має, ми вже його тестили, отакий спонжик. Неймовірно крута текстура, взагалі дуже довго намагалися створити бле-, такий блиск. Він має просто крутезні властивості по догляду за шкірою, і вони казали, що ну, до кінця вони сумнівалися, чи вдасться взагалі зробити таку формулу. Тут неймовірно круті доглядові компоненти. Мені подобається, що блиск взагалі не відчувається на шкірі, при цьому він працює як масочка доглядова, і при цьому він а, дає такий нюдовий ефект, дуже такий модний. Подивіться. Тобто, наче і немає якогось відтінку, але він додає комплексності, да, макіяжу і підкреслює, і стає дуже-дуже красиво. У мене зараз за вікном, на жаль, дуже пасмурна погода, тому погане світло, і я намагаюся якось показати цей відтінок, щоб ви подивилися на нього.
Ось так він виглядає. Тобто, наче є відтінок, але на губах воно настільки красиво а, виглядає, що цей блиск став дуже-дуже популярним. До речі, кажуть, що в інших країнах ну, от, він просто розкуповується, тобто його не встигають до, до, довозити. І ще одна така новиночка, це в нас уже серія популярних таких блисків ALIX AVIEN, в такій упаковочці стандартній. Це в нас такий новий, такий діамантовий, тринадцятий номер, Діамант Барст. Ось так виглядає він. Це такі блиски. І тепер вибір дуже-дуже великий. Тобто раніше в мене постійно купляли ось ці блиски, всі відтінки. Хтось приходив за одним і тим самим, то хтось там експериментував, хтось для подруги вже купляв якийсь там інший відтінок. Але ну, всі абсолютно сто відсотків, хто коли-небудь купляв цей блиск, вони поверталися, і за три роки він неймовірно шалено популярний. Потім у нас з'явився ось такий максимайзер, і вже останні це ось ці блиски, які вже зараз здобувають своїх прихильників, і не дивлячись на ціну, його можна вигідно купляти за рахунок внутрішніх акцій, і тоді там ціна буде дуже достойна, доступна. Але при цьому це люксовий продукт, який доглядає, і аналогів він не має. Єдиний схожий продукт – це блиск Clinique. Ось такі блиски вже теж полюбилися, в нас велика кількість відтінків, і ми отримали нові. В каталозі з'явилися два нових, а я замовила поки що перший. І він вже підкорює серця, тому що, дивіться, широка щіточка, дуже красиво він блищить. Дивіться, бачите, всі вони три, але вони всі різні. Бачите, який він? Неймовірно красивий. Він дає ефект а, об'єму, він дає дуже класний догляд, тому що в нього є пептидні комплекси, гіалуронова кислота і в тому, і в цьому. І це просто щось неймовірне. Зараз покажу вам, як він на губах. Ну, цей дуже так не хочеться витирати, але будемо пробувати. Десь тут в мене було зеркальце. Ну що, друзі, ось так виглядає він. Ну, коли я дивлюся під це освітлення, то ну, я в захваті. Він вражає просто і кольором, і ефектом об'єму, який він створює. Як би вам оце показати, я от думаю, якби мені вже тут лампу.
Так, налаштувати. Ось так виглядає цей ефект. Ось так вони на руках, всі три. Тому обирайте свій. Бачите, величезний тепер вибір, і я впевнена, що, ну, чесно кажучи, напевно, треба всі купляти, тому що всі вони мають свою якусь особливість і такі свої фішки, які точно згодяться для того, щоб зробити красивий ефект на губах, доповнити макіяж. Ну, крім того, тут догляд дуже крутий. Чесно скажу, що в мене шкіра губ дуже завжди страждає, тому що я дуже рідко фарбую губи на вулицю, там взимку виходжу без захисних якихось таких от бальзамчиків, і завжди шкіра дуже-дуже суха. То для мене це дуже класний продукт, який буде допомагати мені пом'якшувати мою шкіру і доглядати за ній. Ну що, друзі, в мене остається ще продукт, який я хочу вам презентувати, і це неймовірно крутий люксовий продукт, який має бути в косметичці кожної жінки, тому що це помада. Помада в такій красивій, розкішній упаковці. Коробочку я вже від неї вчора викинула. Ми вчора все тестили. Це відтінок вісімсот дев'ятнадцять, і, чесно кажучи, я думала, що він буде рожево-коричневий такий, як, ну, як стандартні такі відтінки. От. Але це відтінок виявився більш темним. Ось так він виглядає. І зараз покажу він як на губах, але сама структура помади неймовірно крута, легка, комфортна, з, з такими олійками, які просто скользять. Ну, шкода, що в мене зараз погода ну, ну ніяк не допомагає передати вам відтінки і кольори, але просто навіть сама текстура, вона дуже ніжна, вона така, знаєте, така ось приємна-приємна на дотик. І вона гарно, до речі, і тушується. І там є відтінки як дуже-дуже такі лайтові, так? І є відтінки трішки насиченіші, але вони, от коли наносяться, я вже побачила і дуже пожалкувала, що собі такий відтінок не взяла, то неймовірно красиво виглядає і підкреслює. Ну що, друзі, ось такі в мене сьогодні до вас продукти, які я хотіла вам показати з новиночок. Сподіваюся, що ви знайдете для себе корисні, ну, корисне в цьому відео, і таким чином ви зможете познайомитися, і вам це допоможе зробити правильний вибір по підбору продуктів. А ще наостанок, що я хотіла показати, ага, в це замовлення в мене не війшло, ось такий ще тональний крем ALIX AVIEN, він мене вразив. А вчора я його тестила і чесно скажу, що Я була трішки шокована результатом, він для мене здавався жахливим, але через деякий час я помітила зміни і я просто в захваті від нього. Сьогодні я нанесла його на інший крем, тому що в мене вчора був крем з равликом, і він дуже важкий. І через це в мене цей тональний крем забився тут повністю в пори, і я просто його потім розподіляла пензликом, і через там п'ять-десять хвилин повністю шкіра змінилась. І окреме відео я зроблю в шоці і подивитись, як це виглядає. Але сам факт в тому, що він має легку текстуру, і при цьому він настільки перекриває, що я просто, ну, дивуюся. Його треба буквально капелюночка, але він настільки змінює. Ну, от в мене зараз, бачите, світло не допомагає показати, наскільки просто змінюється от тон шкіри. Раз, і вона інша. При цьому він скриває всі-всі-всі недоліки, він неймовірно легкий, я його не відчуваю на своїй жирній шкірі. Тут естетичне задоволення просто навіть в пакуванні, ну, просто, знаєте, береш в руки і ти отримуєш від цього задоволення. Наносиш на шкіру, ти бачиш неймовірний результат. Не дивлячись на те, що він на водній основі, він підходить для будь-яких типів шкіри, і він дуже круто, а при цьому дає стійке покриття з таким матовим фінішем. Ну, я просто кажу, ну, просто в захваті від нього. Окремо будемо тестити новинки, погода наладиться, і будемо тестити і робити декор, макіяж з нашим декором. Тож чекайте на нашому каналі на нові зустрічі. Я вам дуже вдячна за приділений час, сподіваюся, це відео було для вас корисне. А далі до зустрічі на моєму каналі.